Остап Вишня «Мисливські усмішки». Читає Володимир Кручина.
Мисливські усмішки. Відкриття охоти. Власне кажучи, щороку відкриття полювання буває двічі. 1 серпня на птицю, а 1 листопада на звіра. Але якось уже так утрадиційнилося, що за урочисте, коли хочете, свято серед мисливців вважається перше відкриття, коли після довгої перерви у вас в руках знову улюблена вами рушниця, і ви знову маєте змогу не тільки, сказать би, поповнити свої продовольчі ресурси, не тільки допомогти державі у м'ясозаготівлях, а й задовольнити себе, як природознавця, природофіла і спортсмена. Полювання, як бачите, не якась там легковажна дурничка, не дрібничка, а дуже й дуже поважна справа, особливо для таких громадян, як ми з вами. Відкриття. Скільки турбот, хвилювання, нервозності, доки все в тебе буде в порядку. І рушниця, і набої, і одежа, і рюкзак. Одне слово, все, що потрібно для серйозного, добутливого полювання. А куди їхати? А з ким їхати? Куди їхати? Ну як ви одразу зможете вирішити, куди їхати, коли сьогодні вам кажуть, біля Борисполя на озерах качви тієї, як хмари. Повірите, як випливуть, ну як отої рязки. Одне одного просто давлять. Оце вчора приїздила звідтам молодиця, так сказала, що її свекрові кум його казав, що кумова баба чула от свахи, що та сама бачила, як коноплі мочила, що немає куди через ту качву коноплини ткнути. Поїдемо, га? Поїдемо. Тільки в мене набоїв обмаль. А навіщо вам багато набоїв? Та там з одного набою торік по 24 качки били. 5 набоїв – 120 штук. Самий крижень. Майте на увазі. Важка птиця. Більш як 120 штук не піднесете. Завтра ви почуєте, куди на відкриття? Думаю, до Борисполя. До Борисполя. Чого? Хіба на сухому качки плавають? Як на сухому? Та там же озера повисихали.
Sample complete. Ready to continue?